Святитель Петро був уродженцем Галицько-Волинського князівства і походив із благочестивої сім'ї. Досягнувши повноліття, юнак виявив бажання вступити до одного із монастирів на Волині. За побожне життя та неухильне виконання чернечого послуху його рукопоклали на пресвітера. У монастирі майбутній святитель навчився писати ікони і робив це з великою майстерністю. Досі православні шанують написані святителем Петром ікони Божої Матері, Петрівську і Новодворську. Згодом ієромонах Петро вирішив усамітнитися і тому, з благословення ігумена, залишив монастир та оселився неподалік Львова на березі ріки Рати, що впадає у Західний Буг, район села Двірці Сокальського району Львівської області. Тут він поставив келію для себе, а згодом і невелику церкву для братії, яка оселялася біля нього. Невдовзі поруч з його келією постав Ратенський Спасо-Преображенський монастир. Святитель Петро, виконуючи обов'язки ігумена Спаської обителі, був для братії дбайливим батьком, повчаючи і словом, і прикладом свого богоугодного життя. Він був таким добрим і милосердним, що жодного подорожнього не відпускав без милостині, і коли не мав що подати, то роздавав написані ним образи. Слава про подвижницьке життя святого Петра дійшла й до могутнього князя Юрія Львовича Галицького, який разом зі своїми боярами приходив слухати його повчання. У тисяча триста третьому році стараннями князя Юрія Галицька єпископія була возведена в ранг митрополії. Після смерті першого галицького митрополита Нифонта князь Юрій Львович відрядив до Константинополя ігумена Ратенського монастиря Петра з проханням поставити його галицьким митрополитом. Але патріарх Афанасій поставив його не лише галицьким, а ще й митрополитом київським і всієї Київської Русі. Митрополит Петро жив спочатку у Галичі, а потім у Києві. Останні роки свого життя владика провів у Москві, звідки керував церковними справами на північноруських, київських і галицьких землях. Утвердившись на митрополії, святитель з ревністю та любов'ю піклувався про зміцнення побожності серед своєї пастви. Незважаючи на фізичну слабкість і небезпечне тодішнє подорожування землями Київської Русі, він невтомно відвідував підвладні єпархії, навчав вірних святої віри та правил благочестивого життя. Київська руська земля тоді ще була в підлеглості у татар, і добробут її залежав від волі ханів. У тисяча триста тринадцятому році на ханський престол зійшов новий хан Узбек, який прийняв магометанську віру. Святитель Петро вирушив до Орди і був ласкаво прийнятий ханом та зумів отримати від нього грамоту, що не лише підтверджувала колишні права духовенства, а й додавала нові. Теплі дружні стосунки склалися у святителя Петра з князем Іваном Калитою. Він забажав перенести свою кафедру із спустошеного татарами Києва до Москви, де князь Іван з благословення митрополита у тисяча триста двадцять шостому році заклав новий кам'яний Успенський собор. У цьому храмі біля жертовника святитель облаштував свою гробницю. До блаженного життя святитель Петро відійшов двадцять першого грудня тисяча триста двадцять шостого року. Мощі святителя, від яких з часу його поховання відбулося безліч чудес, нині спочивають в Успенському соборі Кремля. Канонізація святителя Петра, митрополита Київського і всієї Київської Русі, була звершена у тисяча триста тридцять дев'ятому році його наступником митрополитом Феогностом.